Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Дональд Трамп, схоже, планує заробляти на мігрантах. Президент США підписав указ про запуск програми Trump Gold Card – золота картка Трампа, яка надаватиме фізичним особам та корпораціям прискорене право на проживання у Сполучених Штатах. Про це повідомляє Fox News. За умовами програми вартість картки становитиме один мільйон доларів для фізичних осіб і два мільйони доларів для корпорацій. За словами Трампа, ініціатива має на меті залучити мільярди доларів, які, за його словами, підуть на зниження податків, фінансування важливих проєктів та скорочення держборгу. Заявники повинні подати документи та сплатити мільйонний безповоротній реєстраційний збір. Після цього вони проходитимуть прискорену перевірку службою громадянства та імміграції США. Ну і у разі схвалення власнику видається ось ця сама Trump Gold Card, яка діятиме на території всіх п'ятдесяти штатів і надаватиме статус постійного резидента. Ну і, друзі, варто зауважити, що дизайн картки виконано на золотому тлі. На ній зображено портрет президента Дональда Трампа, статую свободи, а також американський прапор із написом Trump Gold Card. У соцмережі Truth Social Трамп наголосив, що програма спрямована на посилення легальної міграції.
Сьогодні ми з гордістю оголошуємо про Trump Gold Card. Картка буде доступна за один мільйон доларів для фізичних осіб і за два мільйони доларів для корпорацій. Надто довго мільйони нелегальних іммігрантів прибували в нашу країну, і наша імміграційна система була зламана. Настав час, щоб американський народ і американські платники податків отримували вигоду від нашої легальної імміграційної системи. Ми очікуємо, що Trump Gold Card дуже швидко принесе понад сто мільярдів доларів. Ці гроші будуть використані для зниження податків, проєктів на підтримку економічного зростання та погашення нашого боргу.
Також адміністрація Трампа планує запровадити щорічний збір у розмірі ста тисяч доларів за кожну робочу візу типу H один B. Ці візи є життєво важливими для технологічного сектору США, кажуть експерти, що значною мірою спирається на притік саме спеціалістів, в першу чергу з Індії та Китаю.
Запровадження такого збору може завдати серйозного удару по всій індустрії, кажуть аналітики. В Білому домі пояснюють, новий закон покликаний змусити компанії зменшити кількість залучених іноземних кадрів і збільшити працевлаштування американців. Як зазначають експерти, іронія полягає в тому, що саме ай ті-компанії, які тепер ризикують найбільше від ем, такої ініціативи Трампа, свого часу саме вони інвестували мільйони у виборчу кампанію пана Трампа. Ну, друзі, разом з тим, у США представили законопроект щодо передачі заморожених російських активів Україні. Група сенаторів від двох партій внесла документ, який зобов'язує Вашингтон регулярно перераховувати ці кошти Києву. Про це йдеться у відповідному прес-релізі на офіційній сторінці Комітету з міжнародних відносин Сенату США. Законопроект пропонує внести зміни до законів, що були підписані ще президентом Джо Байденом у двадцять четвертому році. Вони дозволятимуть уряду США вилучати заморожені російські активи та надавати військову допомогу Україні. Згідно з такою ініціативою, адміністрація у Вашингтоні має кожні дев'яносто днів передавати Україні щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Документ також зобов'язує США посилити дипломатичні зусилля, щоб інші держави також почали використовувати частину заморожених російських активів в інтересах України. Йдеться щонайменше про п'ять відсотків від загальної суми, що за підрахунками американців, американських законодавців може скласти близько п'ятнадцяти мільярдів доларів на початковому етапі. Крім того, адміністрація США повинна звітувати про обсяг активів Росії, включно із замороженими м- активами за межами країни.
Незаконна війна Росії проти України спричинила величезні руйнування та втрати людських життів, і Путін повинен бути притягнутий до відповідальності. Перенаправлення заморожених суверенних активів Росії є необхідним кроком, щоб Україна мала ресурси для захисту себе та відновлення своїх громад. Важливо, що цей підхід дозволяє нам продовжувати підтримувати Україну без додаткових витрат для американських платників податків. Це законодавство демонструє сильну двопартійну рішучість у Конгресі підтримувати Україну. Я закликаю адміністрацію та наших союзників дотримуватися цієї ініціативи, щоб Росія заплатила ціну за свою агресію.
Сьогодні понад триста мільярдів доларів суверенних активів Росії залишаються замороженими у світі. З огляду на жорстокість Росії проти українського народу, було абсолютно правильно, що кошти уряду Росії у Сполучених Штатах були вилучені та перенаправлені на допомогу Україні у відновленні своєї країни згідно з Репо Акт.
Тепер же Repo Implementation Act заохочує наших союзників використовувати російські активи у їхніх країнах для тих самих цілей і гарантує, що активи під контролем Сполучених Штатів будуть використані практично.